Друзі, всіх вітаю! Сьогодні перше грудня двадцять третього року. Настала календарна зима. Щоправда, е, настала вона вже тиждень тому. Тиждень тому вже з'явились перші сніги. І оце так протягом тижня насипало вже тридцять сантиметрів снігу. Сонячні панельки відшкрябав від снігу. Чесно кажучи, не збирався цього робити, але було короткочасне відключення мережі, і тому, щоб, маючи хоч якусь генерацію, прийшлося е, чистити сніг на панелях, бо невідомо наскільки відключення. А після того, як мережа з'явилася, так би мовити, на це забив і третю панельку навіть не почистив. Ось там маю ще третю панельку. Це панельки Risen п'ятсот сорок ват кожна. Зараз перейдемо до інвертора і побачимо, скільки енергії сонячна станція напрацювала за листопад місяць. Отже, ми бачимо, будинок спожив сто двадцять вісім кіловат, а з м-, е, перепрошую, з мережі було взято сто двадцять вісім кіловат, а будинок спожив сто сорок два кіловати. Отже, чотирнадцять кіловат годин, е, сонячна станція, яка складається, е, з автономного інвертора три кіловата, сонячних, ой, перепрошую, акалю-, акумуляторної збірки з Nissan Leaf ємністю три кіловат година та півтора кіловата сонячних панелей. А, хоча, якщо бути точнішими, не чотирнадцять кіловат, а більше, бо даний інвертор в добу споживає сімсот ват. Тобто нуль цілих сім кіловата він витрачає на свою роботу. І саме цю енергію він, е, бере з акумуляторів. І якщо це врахувати, то орієнтовно на двадцять кіловат годин, е, станція згенерувала більше, але й сама ж її використала. І отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що на даний момент сонячна станція, а, точніше масив з одного кіловата панелей, які зараз почищені, видають всього лише вісімдесят ват, тобто вісім відсотків від номіналу.
З власного досвіду скажу, що взимку воно так і є, десь орієнтовно від п'яти до п'ятнадцяти відсотків видають сонячні панелі. Звісно, якщо вони почищені від сніга, ну, це все залежить від хмарності, яка на даний момент є. А ось бачимо третя сонячна панелька, яка не почищена. Вона, сонечко на ній з'явилося, вона ніби бачить щось, але, бачите, жодного ампера вона не генерує. Отже, так, ще хочу додати, що листопад був повністю похмурий. Один день лише було сонце, а так постійно дощі-дощі, які змінилися на сніг. Тобто сонця було лише один день за листопад місяць. Всім дякую за увагу!